Ми зараз знаходимося в селищі Чаплине Синельниківського району. Саме сюди вчора окупанти вдарили ракетами. Наразі відомо, це були системи «Іскандер» та «Смерч». Пошуково-рятувальні роботи вже завершені. Наразі відомо про 25 загиблих, з них двоє дітей. Зокрема, 11-річний хлопчик під завалами,
Мальчика жалко. Ну, мужа одноклассник. И мальчик вырос у нас на глазах.
а ще шестирічну дитину знайшли в автомобілі, який в момент удару проїжджав повз місцеву залізничну станцію. Там перебувала родина. Більшість згоріли живцем, та врятувати вдалося 17-річного парубка, якого викинуло вибуховою хвилею з палаючої автівки.
Батьки загинули. Дитина 2005 року була викинута на автошлях, де її знайшов голова територіальної громади, і він передав її до карети швидкої медичної допомоги.
Кількість постраждалих наразі оцінюють щонайменше в три десятки. Внаслідок прильотів два приватні будинки повністю знищені, ще зо три десятки пошкоджені, заявляють у ДСНС. Хоча голова ОТГ підрахував, що збитків значно більше, йдеться про близько дві сотні обійсть.
Стіни цілі, а от даху немає, вікон, дверей взагалі немає. По всіх постройках шифера взагалі немає.
Також постраждали автівки, господарчі споруди Укрзалізниці, а також станція.
Сталося загорання п'яти пасажирських вагонів. Пожежу було ліквідовано силами ДСНС, силами місцевої пожежної команди та пожежного поїзда.
5 з 8 залпів, якими вдарили по Чаплиному, були касетними. І наразі рятувальники обстежують територію, щоб урятувати місцевих від цих маленьких металевих бомбочок, які можуть будь-якої миті розірватися. Більшість з них, на щастя, вже знешкодили.